Набридло зберігати крипту та не отримувати з того майже жодної вигоди? Маємо для тебе чудову пропозицію. Долучайся до програми Earn від EXMO.com та дозволь крипті працювати на тебе. Earn – це простий та ефективний спосіб отримувати стабільну винагороду за допомогою популярних криптовалют, таких як біткоін, ефіріум, Polkadot та стейблкоїни. Тому, якщо ти переживаєш через волатильність крипторинку, спробуй вкластися у монети з прив'язкою до долара США. До того ж, маємо для тебе спеціальну пропозицію – можливість отримати до 65% річних за зберігання USDT, DAI та USDC. Ця пропозиція діятиме лише в липні, тож встигни скористатися. Та не стейблкоїнами єдиними. Програма Earn також дозволяє максимізувати свою винагороду за допомогою EXMOCoin, нативного токена біржі EXMO.com. Отримуй відсотки, просто зберігаючи певну суму EXM на своєму балансі. Чим більше токенів, тим вища відсоткова ставка. А для отримання винагороди достатньо зробити всього три простих кроки. Створити акаунт на EXMO.com, якщо в тебе його ще немає. Поповнити баланс та обрати актив для Earn. Ось і все. Перша винагорода з'явиться на твоєму балансі вже через місяць. А з функцією автопоновлення ти продовжиш регулярно заробляти, автоматично отримуючи свою винагороду. Як бачиш, це дійсно дуже просто. Почни отримувати винагороду з Earn вже сьогодні. Переходь за посиланням в описі під цим відео, створюй акаунт на EXMO.com та максимізуй вигоду від своєї крипти.